Доброго дня, наші друзі, наші шанувальники, наші партнери та наші покупці. Сьогодні нарешті дійшла нормальна і велика більш-менш партія по Garmin Fenix вісім. Сьогодні ми отримали їх в достатній кількості та можемо вже приймати замовлення, та вони знаходяться у нас в магазині. А тепер давайте поговоримо про цю новинку, про яку вже гарно і довго шумить весь інтернет.
Інтернет-магазин Aparat точка ua.
Сама цікавинка даної моделі, звичайно, в мікрофоні та динаміку. Та новою пластиночкою. Ви дивіться, як вони вмикаються. Годинники Garmin Fenix були випущені в двох варіаціях дисплейних модулів, а саме в дисплеї AMOLED та в дисплеї M I D, тобто трансфлектив. AMOLED має сапфірове скло, в деяких сапфір, в деяких не сапфір. Є також моделі на сорок три міліметри, на сорок сім міліметрів з M I D дисплеєм, тобто з трансфлективом, мають ще й сонячну батарею, тобто підтримуються за допомогою сонця. Корпусна база плюс-мінус залишилася така, як в Fenix сім. Не буду розповідати, що вау, новації, все таке. Ні, змінили безель, трошки форму, барометр, альтиметр та датчик температури. Задній пульсометр, як в Pro версії, з можливістю підтримки саме кардіограми. Зарядка залишилась така сама. І з великих плюсів в годиннику вже Garmin каже про те, що в нас вже кнопки під дайвінг. Тобто годинник може використовуватися в дайвінгу. Це вже в всіх моделях стандартна функція. Завантажуємо і скануємо камеру для того, щоб зареєструвати сам пристрій в програмі Garmin Connect. Під'єднуємо. До речі, побачив вже в багатьох моделях, саме Fenix, в Epix, те, що в годиннику, при, коли скидаємо налаштування, дає можливість завантажити резервну копію, тобто попередню резервну копію, яка у вас була раніше на годиннику. Я рахую, це великий плюс, вам не треба переносити якісь налаштування і дисплейні модулі також переносяться. Все дуже швидко. Основний пристрій. Коли лягаємо, коли прокидаємось, яка рука, і синхронізувати. Як бачите, все дуже швидко, просто без нарікань, все працює просто класно. Так, бачите, керувати Fenix вісім сорок сім міліметрів, AMOLED. Так, нажимаємо далі, далі, далі. Це в нас інформаційна колонка, і налаштувати мережу пізніше вона нам поки не потрібна. Дивіться, яка новинка і цікавинка. В годиннику Garmin Fenix вісім вже з'являється можливість зміни саме тексту. Дивіться, який він може бути. І мінімальний, який він може бути.
Це от прям те, що багато хто питав. Так, активності, їх просто безліч, дуже нагадує нам Fenix попередньої версії, а, але от вібро і відгук самих клавіш, я, чесно сказати, приємно здивований. Вони на такі ніжні і на відчутність. Дуже відчувається саме натиск, тобто ви його не прогавите. Так, цікаво, що в інше. Гольф, верхова їзда, дихання. Так, поїхали, готово. Тренувань дійсно безліч, їх можна змінювати і використовувати ті, які вам будуть зручні. Все так само, фізична активність. Заходимо, і тут в нас вибори тренувань, які в нас вже додані. Знизу користування мапою, годинником, телефоном, голосові команди, телефонний асистент, до речі, і використовується він, навірно, буде автоматично. Ага. Так, музика і голосові нотатки так само будуть записуватись. Тобто, бачите, вже функція диктофону вже присутня в цьому годиннику. Історія і магазин Garmin ай к'ю. До речі, картографія вантажиться автоматично в годинник при під'єднанні Wi-Fi. Оновлення виконується дуже швидко. З віджитів вони змінили яскравість, зменшили інформаційний, коли пам'ятаєте, ми заходимо і там було дуже-дуже-дуже багато додати. Так, просто додаємо все впідряд. Так. І можна, бачите, створити окрему папку з програмами, які нам будуть цікаві. Бачите? Тобто ми вже можемо створювати їх декілька. І дивимося. Рознесли, бо в попередніх версіях дійсно були нюанси, прям все було накидане, пам'ятаєте, там стан здоров'я, якщо я не помиляюсь, або стан організму, то прям от було не дуже зручно. Тут все більш-менш цікаво, все розкидано і статистика дуже прикольно. Підтягнулися попередні налаштування і дані по сну. Так, зони, частота пульса, кнопки швидкого меню. Так само при затисненні кнопки ввімкнення можна додавати інформацію і додавати саме віджити швидкого реагування. Якщо ми заходимо в налаштування, Знаходиться налаштування в ярлики. Чого так? Ну от Garmin порахував, що такий переклад буде йому доступніший. Бачите, при утриманні декількох кнопок або одної. Наступна версія програмного забезпечення нам дала можливість завантажувати. Трубка для підводного дайвінгу та занурення з аквалангом. Як бачите, функція недоступна після оновлення програмного забезпечення. Це виконується автоматично під час вашого сну або під'єднання до самого комп'ютера. Ну що я вам скажу? Годинник цікавий, будемо ще дивитися, тестувати його. До речі, серійний номер вони вже змінили на задню кришку, раніше це було на корпусній базі. Не знаю, знову ж таки, це плюс чи мінус, але така штука є. Тому чекаємо на ваші замовлення, будуть питання, звертайтесь. Вам всього найкращого, до побачення.
Ви запитаєте, що їх усіх об'єднує? Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони три три два два три два три.